Якщо ти думаєш, що я пішов в ІТ, тому що там гроші, то поспішаю тобі сказати, що ні. І мене ще звати Георгій, я живу у США, і почуй мою історію про те, чому я пішов в ІТ і як це трапилось. Зараз у Нью-Йорку трохи холодно, тому я в цій куртці. Але, о, так, і пам'ятаєш, минулого разу я був в окулярах, зараз ти бачиш без окулярів, без лінз, тому що так, я все бачу, і це дуже-дуже круто. Якщо ти хочеш, щоб я тобі розповів, як пройшла операція, то пиши у коментарях, я з радістю відповім. Тож, це моя особиста історія про те, як і чому я пішов в ІТ. Тож, коли це все почалося? Я не пам'ятаю точно, але десь 93-94 рік, 1993-1994 рік, я перший раз побачив комп'ютер, коли прийшов до матері на роботу. І так, в неї там були комп'ютери. І я пам'ятаю цей екран з захисним таким, захисною поверхнею. Так, це було додаткове скло, я не пам'ятаю, що там усередині, але ти, мабуть, знаєш, про що я кажу. Тож, це були такі от старі комп'ютери, і я почав там тупо клацати, там мені запустили одну гру, я там погрався. Я пам'ятаю, що там був встановлений Norton Commander. Якщо ти не знаєш, що таке Norton Commander, то, мабуть, тобі ще пиво не можна пити, чи можна? Ну, так, тобто, ти дуже молодий, тому ти не знаєш, що таке Norton Commander. А потім ще там встановили Волков, тому що він був трохи більш крутіший на той момент. Ось, і я пам'ятаю, що я ходив там по папках, дивився, що там є всередині. Деякі файли мене не цікавили, тому що там була якась робоча макулатура. Ну, це було так собі, не дуже цікаво. Але ігри мені дуже до вподоби, тому я там грав трохи в ігри. Потім була така перерва, десь декілька років я взагалі не чіпав комп'ютера, тому що в мене, ну, не було можливості до нього доторкнутися. Але після, мабуть, 90, так, це був 99-й рік, мій брат пішов до університету, і йому купили комп'ютер. Ну і, звісно, я теж почав користатися цим комп'ютером. Я пам'ятаю, що на тому комп'ютері були декілька ігор, нам встановили. Це був Quake, другий Quake. Так, я трохи грав, але я не дуже любив стрілялки на той момент.
Тож тут таке було. Але ж чому ж я програмування? І там був QBasic і Pascal. Pascal був на той момент для мене такий важковатий. Я не міг толком зрозуміти, що там треба робити, але QBasic був навіть для мого рівня тоді дуже-дуже ок. Тож я почав працювати, ну, працювати, почав експериментувати на QBasic. Ну і в мене там виходило там малювати лінії, там складати якісь цифри, так, числа, цифри, так, щось малювати, там, робити такий неоптимізований код, щоб малювати якісь картини, так, ну, звісно, які б я намалював ручкою, але я малював це цим пензликом на екрані, чи курсор, котрий бігає. То це було мені цікаво. Ось. Але потім, коли вже настав момент вибирати, куди я хочу піти далі, це був 9 клас, так, мені мої батьки сказали: ти йдеш до 10-го і до 11-го, тому що ти повинен закінчити повну освіту. Тож я пішов туди, і вже в 11 класі я почав думати, куди ж мені йти. Близько до 10-го, близько до 11 класу я почав думати, куди ж мені йти. І насправді я дуже злякався, що я не потягну математику, тому що в мене була дуже погана школа, і там математику, ну, дуже погано викладали. Тож я вирішив піти туди, де в мене було більше можливості вступити майже без екзамену. Я пішов до фізичного факультету Одеського національного університету. Зараз цього факультету вже не існує, його там роздробили, щось зробили з ним, але більше такого окремого нема, на жаль. Тож я пішов туди, і вже на першому курсі чи на другому, я вже не пам'ятаю. У нас була інформатика, ось, і я там почав працювати на Пасхалі, і мені це дуже сподобалось. Я зрозумів принципи програмування, як це складається, як написати програму. І мені настільки це сподобалось, що я вирішив далі з Паскалем цим мати справу. В цей самий момент в мене вдома була локальна сітка, де ми з хлопцями грали в Counter-Strike. Я робив там сервери для Counter-Strike. Ми там грали, я моди докладав, я конфігурував це. І після Counter-Strike я дізнався, що є така гра, як Ultima Online. Насправді я дізнався про неї ще у школі, але так, робити якісь якісь свої сервери з Ultima Online. Тоді була така штука, як RunUO, зараз вона вже не підтримується, там якийсь хлопець її написав і вже зараз втратив інтерес до неї. Ось, і я піднімав ці сервери, вона написана була на C-Sharp. Я робив на C-Sharp скрипти, щоб конфігурувати цю ігру. І ми з хлопцями грали. І навіть один чувак мені прийшов і сказав: "Я хочу підняти свій сервер". У нього був IP, який бачили з інтернету. Це було дорого на той момент для нас. Тож він запустив свій сервер там, і ми почали робити гру там. І до нас підключались люди, нас грало, ну, десь 50 був максимум онлайн. Це для Одеси тільки, для декілька районів це було дуже-дуже добре. Ось, мені дуже до вподобало програмувати в цілому програмувати, неважливо, на C-Sharp це було чи на Pascal. Просто мені дуже-дуже дуже це подобало. І я зрозумів, я хочу програмувати. Тут нема вже що робити. Точно, я хочу програмувати. Фізику я теж люблю, але програмування більш мені до вподоби. Тож я спитав своїх батьків, чи можуть вони мені якось допомогти цим. І мій батько сказав мені: "Так, звісно, чому ні? Давай підеш на якісь курси". Ось я знайшов курси. У нас було багато курсів, але найвідоміші був академія. Я не буду казати, яка академія, всі, мабуть, знають, хто з Одеси. Вона вже така велика. Вони навіть в Мексиці відкрились, так що так, ви, мабуть, знаєте про цю академію. Тобто я пішов туди, там був курс 3 роки. Ось я закінчив цю академію по спеціальності програміста. В мене навіть є сертифікат, що я це закінчив. Але так розпорядилась моя доля, що я не пішов зразу до програмістів, я пішов у системні адміністратори, там, де сітка, там, де local network, Cisco, Juniper і все таке. Тож я пішов туди, і це було насправді цікаво спочатку. Так, я конфігурував дуже багато різних сіток. Спочатку це було в університеті. Да, після університету я пішов до університету працювати, і я конфігурував там network. І якщо ти ще користуєшся network ом, то, скоріш за все, щось там мною було прокладено, якісь кабеля чи сконфігуровано якийсь switch чи роутер. Може, і сервери якісь там ще залишилися. Це було дуже багато років тому, але мало ли, вдруг ніхто там нічого не міняв після цього.
Так отож, я працював там десь рік і 7 місяців, насправді, не пам'ятаю, ну десь так, ну чуть менше, ніж 2 роки. Потім я пішов до компанії, я можу сказати, Netcracker, так, мені дуже подобалось там працювати. Я 3 роки там пропрацював. Так, 3 роки, десь 3 роки пропрацював. Але на той момент я вже зрозумів, що network – це дуже добре, системне адміністраторство дуже мені до вподоби, але я не можу, коли я нічого не роблю, не кодую. Тобто мені потрібно бути розробником. Тож почав вибирати, на якій мові я все ж таки буду програмувати, тому що у нашій реалії в Україні потрібно вибрати мову і потім піти. Я думав C++, але мені всі почали казати: та ти що, C++, тому що я люблю ігри, я хотів ігри розробляти. А мені сказали: та ти не знайдеш роботу, навіщо я їх слухав? Не слухайте, не робіть, як я. Ось. Я пішов тому у Java, тому що це була близька філософія до мене. Коли написав один раз, та можеш запустити її навіть на якихось там прасках, на холодильниках і так далі. Ось, насправді це ні, но зараз насправді це ні, там web application ти можеш там бекенд написати, але фронтенд, ну, краще цього не робити. Ось, тому я пішов туди, і для цього мені довелося переїхати з Одеси до Львова. Во Львові я почав свою кар'єру програміста, і так, Java я живу вже довго, але в мене були такі перерви, я там на Scala програмував, на JavaScript, тому що, ну, ще раз, це були реалії українські, мені потрібно було підстраюватись під нашого клієнта, тому я отак от і робив. Програмував на тому, на чому було потрібно. Але, мабуть, більше я конфігурував щось, <laughs> не програмував. Ну, тому що я вже давно не програміст як програміст, я інженер програмного забезпечення. Тобто це різні речі. Якщо ти хочеш, щоб я тобі розповів, що це таке, пиши в коменти. Ось. І до цих пір я девелопер. Моя основна мова програмування – це Java. Якщо тобі було цікаво, став лайк. Якщо тобі було не цікаво, пиши в коментах чому. Не забувай підписатися, і якщо ти хочеш мені допомогти зібрати на тачку для ЗСУ, тому що, да, війна ще не закінчилась, ми збираємо на тачку для ЗСУ, всі лінки внизу.
І буду дуже дякувати тобі, а якщо ти закинеш туди декілька гривень, мені це дуже-дуже допоможе. Так, і не забудь розшарити це відео, це мені теж допоможе зібрати на цю тачку для ЗСУ. Дуже тобі дякую. Subscribe. Не забувай subscribe. Пока-пока.